Я взагалі бачу, що росіяни почали останнім часом активніше використовувати для штурмових дій мотоцикли, мопеди. Чим це обумовлено? Чому вони змінюють так тактику? І реально, я бачу, що в них навіть у планах є на державному рівні особовий склад навчати штурмувати на мотоциклах.
Це швидкість, це маневреність. Беремо 20 мотоциклів і садимо по двоє піхотинців на кожен. Це 40 одиниць особового складу. З швидкістю 80-70 км по бездоріжжю, де не проїде автомобіль, де не проїде автобус, де не проїде багі, вони там проїдуть.
Це складні цілі.
Це дуже складні цілі. Швидкість реакції буде один до одного по FPV. FPV з навантаженістю буде 60 км на годину, і мотоцикл буде 60 км на годину.
Угу.
Так? Ми не можемо одразу підняти 20 FPV.
20 FPV. Канали просто позабиваються, операторів стільки нема.
Це фізика. Як би там не було прикро, але мінімум половина
Просочується. Тобто ця тактика працює.
просочується.
І от.
Да, вона працює, але ми вже готуємося до такого. У нас є якісь напрацювання, ми прекрасно розуміємо, що нас це чекає, і частково ми теж пересідаємо на мотоцикли.